Не лише аксесуар, а надійний захист. Як вибирати сонячні окуляри. Нову пожежну машину Сторожинцю подарували поляки. Найшла коса на камінь. Конфлікт між інститутом післядипломної освіти і департаментом освіти обласної адміністрації. Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» одинадцятого червня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. Платити податок за дачі, басейни, тенісні корти та іншу нежитлову нерухомість цьогоріч українцям не доведеться. Та вже з наступного року експерти не виключають, що такі зміни відбудуться. А от податок за квартири та будинки необхідно сплатити до першого серпня. До першого липня кожен отримає про це повідомлення, запевнюють податківці. Власники квартир не сплачуватимуть податок, якщо їх загальна житлова площа не перевищує ста двадцяти квадратних метрів. Якщо ж більша, до двохсот сорока квадратних метрів, тоді за кожен такий квадратний метр потрібно буде сплатити дванадцять гривень вісімнадцять копійок, а тридцять дві гривні вісімдесят вісім копійок за кожен метр після двохсот сорока квадратних метрів. До речі, ставки податку встановлюються місцевими радами. Сплачувати його будуть і власники будинків, але лише у тому випадку, якщо площа перевищує двісті п'ятдесят квадратних метрів. дванадцять гривень вісімнадцять копійок, тобто не більше одного відсотка мінімальної заробітної плати, доведеться сплачувати за кожен метр квадратний, якщо площа будинку від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот метрів квадратних. Якщо він ще більший, тоді податок на нерухоме майно буде два і сім десятих відсотка.
Що стосується е, е, пільг. Е, Пільги не, не сплачуються, е, не оподатковуються е, власники квартир, якщо загальна площа сто двадцять квадратів, тобто за цю е, не, не сплачується податок на нерухомість. І для власників будинків двісті п'ятдесят квадратів. Якщо у людини є власності і будинок, і, і квартира, то загальна сума разом це пільгується триста сімдесят квадратів. Тобто до цієї суми йде пільга. Якщо йде вище, тоді вже ми нараховуємо е, належні суми цього податку на нерухомість.
Але зазначена пільга не розповсюджується на об'єкти житлової нерухомості, які надаються в оренду, лізинг або використовуються у підприємницькій діяльності. Інститут післядипломної освіти Чернівецької області викликав жваві дискусії на комісії депутатів обласної ради. Обранці вирішували, чи продовжувати контракт з керівником закладу паном Біляніним. Проти цього керівництво департаменту освіти обласної адміністрації. Там нарікають на начебто непрозору роботу інституту. Такі звинувачення підтримують і деякі викладачі міста та професори Чернівецького національного університету. Питання продовження повноважень чинного керівника інституту післядипломної освіти розглядали депутати облради на основі звернення колективу. Працівники кажуть, проголосували за це майже усі.
Просимо все ж таки на підставі результатів Прийняти рішення і про призначення керівником на посаду вибраного, обраного керівника директора Біляніна Григорія Івановича.
Проти такого рішення керівниця департаменту освіти обласної адміністрації каже, в інституті давно пора навести лад.
Іде питання чесності роботи цієї установи, роботи, що люди мають перетрансформуватися новий, на новий лад. Вони мають сприймати свою роботу не так, як вони приїздять по школах і починають лякати вчителів, інспектувати їх. Вони мають бути самі такими професіоналами, щоб вчитель бачив в них зразок і звернувся за допомогою. Вчитель-початківець, вчитель середнього, середнього рівня, вчитель старшого рівня. Якщо це не будуть люди чесні, які своєю діяльністю довели професійність і чесність, то як ми маємо далі проконтролювати і гарантувати, що всі процеси, конкурс «Вчитель року», олімпіади всеукраїнські, все інше буде проходити чесно і відкрито.
Викладачі університету та шкіл також нарікають на неякісну атестацію педагогів і непрозорі олімпіади.
Ми дивилися їхні плани, і більша частина, десь дев'яносто відсотків, це різні предмети, які не мають відношення до хімії. Хімії мало, в той же час, як рівень підготовки багатьох вчителів, на жаль, достатньо низький. Що стосується підготовки завдань і прозорості проведення олімпіад, є великі питання.
Так ось було наперед визначені особи, які займали там перше місця, невідомо з яких причин. Е, непрозоро проводилася е, перевірка цих робіт, непрозоро проводилося, призна... фактично не, не виборювалися місця, а призначалися. Розумієте? Ми ж фактично навіть не допускали талановитих дітей до конкурсу в обласній олімпіаді. Просто прийняли такий закон, що від кожного закладу один.
Працівники інституту післядипломної освіти звинувачення колег та чиновників відкидають.
Не було створено фахової експертної комісії, яка би дала дійсно остаточну оцінку діяльності інституту. Ми не можемо, як люди дійсно високого рівня, а я вважаю, що всі тут присутні, це є дійсно еліта Чернівеччини, освіти Чернівеччини. Ми не можемо зараз один одного звинувачувати в некомпетентності, ще щось. Розумієте, на кожне звинувачення, скажімо, ось мені особисто, я, я маю майже тридцять років стажу і двадцять з них роботи в інституті. Я можу щось порівняти.
Функції інституту значно ширші.
Викладачі ж запевнюють, різницю помітно.
Це тільки Значить, в минулому році ми з колегою подали клопотання на обласну раду. Була створена комісія, яка визнала це правильним, і за допомогою нового керівництва департаменту освіти це було втілено в життя. Тобто вперше, вперше за останні чотири чи п'ять років, вже не пам'ятаю, були професійно вибрані задачі університетськими кафедрами, так? Було професійно складено журі і була абсолютно прозоро проведена е, це. Ж результат.
Три призери з фізики на республіканській олімпіаді.
Зрештою, питання продовження роботи старого нового керівника Інституту післядипломної освіти винесене на сесію обласної ради. Також очільниця департаменту освіти повідомила, перевірятиме, чи відповідає акредитація закладу дійсності. Діяльність інституту вивчатимуть у правовому полі, а викладачі піклуватимуться, щоб завданнями та перевірками олімпіад далі займались фахівці Чернівецького національного університету. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час. У пожежній частині Сторожинця поповнення поляки подарували місту пожежну машину. Про допомогу Польщі та подальшу співпрацю далі в сюжеті.
Так жителі Сторожинця приймали новий пожежний автомобіль. Його місту передали польські надзвичайники. Голова Сторожинецької райдержадміністрації каже, подарунку раді, бо технічне забезпечення місцевого У Д С Н С не на найвищому рівні.
Ми не можемо сказати, що у нас автопарк нашої пожежної охорони добрий або, ну, він гірший, ніж задовільний. І оцей, оця, ця машина, яка сьогодні передана, вона не нова, вона так само досить старенька, але вона дуже в прекрасному робочому стані, і всі її органи дуже робочі, і тому вона нам буде надзвичайно корисна.
Жгув та Сторожинець співпрацюють шість років. За цей час поляки вже відправили пожежну машину в Стару Красношору.
Współpraca pomiędzy narodami na szczeblu takim już powiedzmy rodzinnym
Така співпраця з братськими народами дає дуже позитивні результати. І тут головним є навіть не фінансова допомога, а співпраця народів.
daje dużo pozytywnego, ponieważ bez tej współpracy no, nie ma stosunków międzyludzkich, tak mi się tylko wydaje i
У цей час це дуже важливо.
Переваг у нового пожежного автомобіля багато. Його ємність для води сягає понад чотири кубічних метри. До того ж він є трьохмостовим. Пожежники кажуть, з такою машиною гасити пожежі у гірській місцевості буде легше.
Тут багато говорити не потрібно, чим він краще. Тим, що він європейського класу, набагато більша ємність для води в нього, він набагато прохідніший.
Випробовувати подаровану пожежну машину надзвичайники будуть разом із польськими колегами. А поки автомобіль тестують, голова Сторожинецької райдержадміністрації та бурмістр гміни Жгув домовляються про подальшу співпрацю. На черзі – фінансова допомога для ремонту їдальні Старокрасношорської школи, де вчаться етнічні поляки. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Chernivtsi водоканалу вдалося повернути понад сто сорок тисяч гривень, які завинили установи та організації, не відключивши жодного боржника. Вони надіслали сотні попереджень. Результат не забарився, боржники повертали кошти, лише побачивши бригаду комунальників, тому проводити саме відключення їм не доводилось. Нагадаємо, у травні працівники Chernivtsi водоканалу запевнили, що поступово всіх без винятку юридичних осіб, які заборгували комунальному підприємству, відключатимуть.
Сперше, безумовно, попередження, ще одне нагадування про можливість Сплатити поточну суму, і якщо цього не відбудеться, то тоді відповідно відключення.
Функції планування і забезпечення населення соціальними послугами будуть покладатись на органи місцевого самоврядування. Про це йдеться у програмі реформування системи послуг у Чернівецькій області. У проєкті програми передбачається декілька серйозних інноваційних підходів. Вони стосуватимуться формування системи управління соціальними послугами і їх забезпеченням людей.
Міністерство зацікавлене в тому, щоб на місцях створити достатній експертний потенціал і науковців, і спеціалістів для того, щоб вони могли безперервно працювати над підвищенням кваліфіка... підвищенням якості соціальних послуг і, відповідно, планувати відповідно до потреб місцевого населення послуги.
Основним завданням експерти визначили створення чіткого реєстру соціальних послуг та їх отримувачів.
Нам необхідно розвивати послуги, в першу чергу, які працювали б на раннє виявлення людей в проблемі і максимальна допомога на цьому етапі, тому що потім відбувається здорожчання соціальних послуг.
Наразі над проектом працює Міністерство соціальної політики та Чернівецька обласна державна адміністрація. Разом вони шукатимуть джерела фінансування, втілюватимуть проект у життя автори упродовж двох років. У літню спеку варто подбати не лише про напої та легкий одяг, а й захист для очей. Сонячні окуляри не просто гарний аксесуар, переконались наші журналісти. Як грамотно їх вибирати, дізнавалась Галина Мамчук.
Даша каже, що у спеку без цього аксесуару обійтися не може. Сонячні окуляри чернівчанка носить постійно.
Дуже часто, без них не обходжусь.
Але лікарі застерігають, окуляри від сонця слід обирати дуже ретельно.
Тому ми можемо зараз це продемонструвати. Має бути прилад, який може людина прийти з можемо перевірити на захист від, від Тому саме краще сонцезахисні окуляри купляти в спеціалізованих магазинах, в салонах оптиках, де є відповідні сертифікати якості, де відповідне маркування.
В першу чергу звернути увагу на захист від випромінювання.
Тобто в, дан, в даному сертифікаті якості вказується, який ступінь захисту має та, той чи інший екземпляр.
Навіть якщо окуляри не сертифіковані, лікарі радять перевірити їх захист в будь-якій оптиці.
За допомогою цього приладу можна виміряти, чи мають окуляри захист від ультрафіолета. Ну, ці окуляри мають захист від ультрафіолета, відповідно, не пропускають ультрафіолет.
Нашим окулярам пощастило, у них очі повністю захищені від шкідливого випромінювання.
Є ряд захворювань офтальмологічних, в патогенезі яких все ж таки вплив ультрафіолетового випромінювання. Це може викликатися з віком і кортикальна катаракта, це вікові макулярні дегенерації сітківки, це фотокератити, це захворювання переднього відділу ока, пінгвекули, птерігіуми.
Проте чернівчани не часто перевіряють свої окуляри, більшість про це не думає.
Ну, я про це не знала, якби, і, ну, Не знаю, ну мені якби непривично, коли я без окулярів. Дивлюсь на сонце, воно мені б'є в очі, і мені, ну, більш неприємно, наприклад.
А лікарі застерігають, важливий навіть колір лінзи. Найсприятливішими для ока вважаються сірі, коричневі та зелені лінзи, а от небажані для очей – червоні та сині. Окрім кольору лінзи, варто звернути увагу на зручність окулярів.
Важливий параметр, щоб все ж таки окуляри не чинили тиску в ділянці над вухами, за вухами, в ділянці скроні та також в ділянці перенісся, тому що при тривалому перебуванні в таких окулярах можуть виникати головокружіння, головні болі, болі в очах, тому що саме ці ділянки мають велику кількість нервових закінчень.
Попри все, лікарі кажуть, що окуляри влітку не обов'язкові. Очі вміють захищатися від сонця, звужуючи зіниці, а от у затемнених окулярах зіниці розширюються, і якщо окуляри пропускають випромінювання, то очі страждають від цього ще більше. Галина Мамчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт ес сі сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь!